Сонячні панелі займають тисячу квадратних метрів на нашому даху, їх сто тридцять дві. Вони перетворюють сонячну енергію в електричну енергію.
У Криворізькому садочку альтернативні джерела енергії з'явились менш як місяць тому. Витрати на світло, розповідає завідувачка закладу Наталія Чумаченко, зменшились на третину. Освітянка каже, роботи сонячних панелей потужністю тридцять кіловат на годину вистачає на освітлення закладу й укриттів та вентиляцію.
Заклад у нас комбінованого типу, тобто половина груп у нас для дітей загального розвитку, також наш заклад ще відвідують діти з вадами зору. І для них просто необхідно ось таке освітлення, щоб їм не було страшно, щоб їм було комфортно, тепло і світло.
Завідувачка дитсадка додає, під час планових відключень електроенергія в закладі зникає щонайменше на чотири години. Тоді вмикають генератор, бо сонячні панелі працюють від живлення із загальної мережі. Жінка каже, мріє про спеціальне обладнання, яке б дало змогу накопичувати електроенергію і давати світло дітям незалежно від графіків.
Коли буде або холодно, або зникле освітлення, освітлення по місту, ми зможемо дітей перевести в окремі групи, в яких буде освітлення відповідно до сонячних батарей. До, якщо не буде сонця, у нас до цих, до цього освітлення буде приєднуватися також генератор.
тисячу сімсот сонячних панелей для Кривого Рогу надали німецькі благодійники, розповідає Борис Рибка, начальник відділу енергоменеджменту міськради. Їх встановили у п'яти закладах – дитсадочку, двох будинках милосердя та двох лікарнях.
З квітня місяця ми почали встановлення і вже маємо економію трохи більше трьохсот тисяч.
За словами Бориса Рибки, найближчим часом сонячні підстанції в закладах обладнають гібридними інверторами та батареями, що дозволить виробляти, накопичувати та використовувати електроенергію під час відключень світла. Роботи проведуть коштом із міського бюджету. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.